З вами Давид. І сьогодні у нас мега розпаковка. Індораптор. Ось, дуже він, до речі, великий. Я думаю, буде набагато менше. І ще тут якась кнопка є на хвості, але я не знаю, що воно робить. А, це не кнопка. Це сканер. Ну, коротше. Індораптор. Так. Ось його функції. Так, тут мені трошки стало цікаво, бо я не до кінця розумію, що то. Плюс тут йде спеціальна маска для його, так сказати, обличчя. Плюс Мега Тірекс! У нього там простір є. Це сама перша велика розпаковка, рахуйте така. Так, з якого почнемо? З Тірекса, Індораптора. Дивіться, мені здається, що буде поцікавіше Тірекс. Так що давайте почнемо з менш цікавішого. Але вони обидва цікаві, тому Індораптор. Так. Так. Там треба достати коробку чуть-чуть поламати, щоб достати там код і розкрутити. Прикол в тому, що це буде саме перша розпаковка, там, де два великих динозаври у мене. Це саме перша така розпаковка. Плюс до того, ще це перша розпаковка, яку замість, так сказати, я мав їхати в Епіцентр, купляти динозаврів для нашого відео. І це во, сталося так, що я мусив не купити, бо то, що зараз такі часи, що бажано нікуди не їхати, а просто заказати через інтернет. Так, інструкція поки не потрібна. А, то відкручувати нема що, то виходить, я пропустив цей во. Але все рівно тут треба було б це зробити. О, добре, що в мене коврик. Так, це нам тимчасово треба. Так, тут є інструкція, як можна його використати. Так, я тут не до кінця розумію. Так, в нього що, якась тут кнопка є? Рухаєш рукою, і тоді він може так зарухати. Плюс ось такий він. Ось. Оцініть в коментарях по 10 балів. Так, це мене дуже здивувало. Так. І треба ще достати ту маску, бо якщо без неї і ми лишимося, то лишимося по факту без приколів. Без приколу. Без самого, так сказати, без одної насолоди. Так, ось така маска. І тут її, як завжди, їх надінеш. Так. Воно ось так одягається. І тут є така защепка, так сказати.
Блін, тут дуже важко це робити, коли воно було дуже в холодних цих умовах, ця посилка. І 2 дня йшла. Ну добре, один день. Ну, коротше, 2 дня. Ну, треба хіба зубами. Коротше, видає. Добре, рахуємо, що зачепили. І дивіться, як він уміє. Так, в нього тут хвіст крутиться, ну, в принципі, як у всіх динозаврів. Тут в нього, так сказати, сканер. Ви побачите, як я сканую його в TikTok каналі і, звісно, що Telegram каналі і новенький канал. Лайк канал. Там теж я можу викласти уже ці всі такі приколюхи. Якщо піднімаємо руку, то ось так. А вниз воно не йде. І прикол в тому, що ця маска, типу, бачите, а ну дивіться уважно. Якщо нажму, то в нього світиться очі. Дивіться ось сюди. Ну, коротше, в темряві це більше видно, бо то, що тут збоку більше таке. Ось, дивіться. Нажимаємо кнопочку і дивіться на ту маску. Бачите, там видно світло, так сказати, з очей. Ось такий гібрид індораптора. Ну, а точніше, саме індораптор. Так, знизу у нього прикольчиків ніяких немає, як деяких. Така в нього маска. І ось такий у нас був сьогодні індораптор. Тут сканер. Тут ротик. І думаю, вам все понятно, так? І так. Два боки. І я спеціально взяв ось цього мосікасозавра для нашого експерименту з Тірексом. Ось такий Тірекс. Зараз ми його візьмемо, достаємо. А, то ця кнопка була. То це, походу, була та коробка, яку казала, що вона трохи пошкоджена. Ай, байка. Головне, що саме динозавр не пошкоджений. Так. Зараз тут. Давайте спершу. Так. Так, більше немає де інформації. Так, і та сама. Головне, щоб це його не порвати.
Нарешті. Так, на бік, як завжди. І треба розкрутити цю цілу. Там є такі штучки, які треба розкручувати на ногах. І прикол в тому, що це завжди важко дається. Тут, блін, ще скотчем, як назло, замотали, але то це його перший раз таке, що там ще скотчем підмотали. Так, далі видай ножиці нам треба буде навряд чи. І саме важке достати. Ну, це його. А. О, наче легше пішло. І там ще якась картонка. Надіюсь, там вона нічого не, на що не впливає. Бо це буде трохи обідненько. Обоюдно. Обоюдно. Обідно, так сказати. І треба ще тут взяти якимось чудом це його. А хоча можна взяти ось так. Блін, це дуже важко це його розпакувати. І прикол в тому, що цей T-Rex буде самим першим, ну цей динозавр, який має простір, так сказати, в горлі. Що не просто як індораптора, типу, все, закрито, все, нема куди пхати щось там, ховати, не знаю, там, сховати якусь іграшку секретну, або ж якусь денежку, типу, такого нема. А в мене нарешті буде такий динозавр. І спойлер, в наступній розпаковці буде вже не тільки динозавр, а і один транспорт. А який, думаю, вже ви догадаєте. Думайте і гадайте, якщо цікаво. Так, нарешті я це достав. І тепер лишається самого динозавра взяти. Ось. Такий T-Rex. Дуже легко нажимається ця кнопка тут. І як приємно, що капець. Плюс в нього тут розкручується, як всіх T-Rex, ну не дивно. То в більшості таких, як він, тут крутиться ножки. Плюс, якщо ти крутиш хвіст вліво, вправо, то лайк поставив? Став. Так, і, звісно, сканер. Побачите так само на моєму лайк, TikTok, Telegram каналі. Всюди ви це все побачите. Так. Плюс в нього є габарити. Так, тут показую, що можна. Так, і сьогоднішній експеримент, самий важливий. Так, чуть-чуть треба, що. Чуть-чуть прям відсунути. Так. Дивіться. О. Типу там іде, що можна взяти, нахилити. Береш.
Боком. Стоп, як то це робиться? Він бере, типу, спереді. Типу тут іде. Блін. Мистер, не падай страху. Береш. Піднімаєш. Ну, коротше, тут якщо його взяти рот. Ось так. То можна ось так взяти і зробити його підкидати. Так. Так, нічого я не забув показати. Нічого. Ну, в принципі, все. А з вами був Давид. Жартую, ще не питав. Я ще вам покажу, які вони сьогодні в нас були динозаври на Олі. Ну і на розпаковці теж. Ось такий T-Rex. Тут в нього простір є. Чекайте, а ну сіти. В мене чуть не рука ледь з важкістю поміщається, тому що воно в мене велике. Дивіться. Ось так. Динозаври, типу, він може заглотати. Все, максимум. Це максималка. Все, типу, і. Сіт. Піднімлю трошки, щоб ви бачили. Ось так. Типу, тут береш і. Лайк постав. Такий T-Rex, мені дуже сподобався, як він. Такий індораптор. Ось. Хвіст рухається, ножки рухаються. Ну, а це, в принципі, все на сьогодні. А, давайте ще покажу, як він уміє вже з цим малюсеньким. Ось, беремо, наприклад, він уже все лежачий. І тут бере і ось так. Зараз секунду. Бере і такий. Коротше, дуже прикольно. Ось такий індораптор. Плюс в нього тут резинка є така невеличка, і тут більш резина, а тут наче більш пластмаса така. Але то йде не той самий матеріал. Плюс, я знаєте, що забув показати? Ось, дивіться. У нього тут дуже великий деталь. Типу, бачите, тут наче царапина є. Ну, то, типу, якби з фільму.
Ну, коротше кажучи, з вами був Давид. І у нас сьогодні був на огляді T-Rex, Індораптор, Масікосозавр. Сьогодні у нас була ось така розпаковка, такий невеличкий огляд. А з вами був Давид. Всім пока-пока. Чекайте нових розпаковок.